Хотілося б побільше випадків, як Київстар, який купує Uklon в українській юрисдикції.
А чого так сталося?
Тому що фінансові обмеження.
Тому що так, НБУ ввів на початку 2022 року обмеження на можливість виводити іноземну валюту за кордон, зокрема на можливість платити дивіденди цим шерхолдерам іноземцям. Відповідно, Київстар, як компанія, в якої ВЕОН – це їхній іноземний акціонер, не міг заплатити всі свої мільярди прибутків, отримані за ці роки. І вони вирішили, що якщо ми не можемо їх заплатити, ми будемо їх інвестувати в бізнес в Україні. Вони купили Helsi, вони купили Uklon, і ну, це логічно в випадку з бізнесами. Чи можемо ми використовувати інструмент заборони виводу цих дивідендів за кордон постійно весь час? Та ні, тому що насправді мало хто пам'ятає, але я працюю в цій галузі, то я дуже добре пам'ятаю. Умовно, якщо ти хотів, ти був, я не знаю, якоюсь гуглом, і ти хотів тут відкрити офіс, який буде розробляти якийсь продукт в Україні, і цей продукт з України далі масштабувати, тобто весь дохід буде приходити в Україну, до, по суті, 2018 року ти не міг нормально отримати дивіденди з цієї, тобто забрати прибутки з цієї компанії.